Уявили ситуацію, що ви замовили каву, вам її принесли дуже холодну і дуже гірку. Ваша реакція? Як би сказала я? І це була в мене така, знаєте, polite complaint. Polite – ввічлива, complaint – скарга. Повторюйте. Sorry to bother you, but my coffee is quite cold and tastes really bitter. Any chance I could get a new one, please? Дієслово bother, sorry to bother you – це надокучати. Вибач, що надокучаю, це така, знаєте, polite form. But my coffee is quite cold. Quite – це ступінь, досить таки холодна кава. Quite cold and tastes. Tastes – це смакує. Tastes really bitter. Дуже, як це bitter, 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 гірко. Гірко, тільки мене на весіллі. Any chance, ви питаєте, чи є якась можливість в розмовній англійській. Any chance I could get, що я могла би. Could – це polite, ввічлива форма модального дієслова. Get – отримати. A new one – новесеньку чашечку. Що коли ви за кордоном, в будь-якій ситуації ви хочете почувати себе впевнено, вміти відстояти свої кордони, поскаржитися, якщо того треба, попросити правильно, щоб вас зрозуміли, вирішити ваше питання з трубами, з забитим туалетом, з втратою квитків, з заміною номеру в готелі. Пишіть в директ слово «можу». Вже 24 березня ми починаємо 21-денний марафон No More Problems. Більше жодних проблем. Як навчитися скаржитися і відстоювати свою позицію за кордоном. Приходьте.